Так що зробили євреї з Господом нашим?
А, з Господом що? Ну, по-перше, він був теж наш. А по-друге, ну це цікава книжка в Євангелії.
Угу.
І історія цікава. Мені здається, що в самій Біблії, в текстах там про це взагалі не йдеться, тому що, в принципі, всі ці люди євреї.
Так. Так.
Апостоли всі євреї, там переважно, да?
Угу.
Мені здається, що всі.
Хіба не всі?
Можливо, всі. Ну, тобто, це стало якби issue вже, коли це ввійшло в цей антисемітський, якби, всесвіт знань.
Ти щось погано читав.
Тобто, це історія про несправедливість, про якийсь несправедливий суд, про марнославство, про конкуренцію, да, тому що там цей цар злякався, що в нього буде якийсь конкурент, який називав себе царем Іудеї. Да. Тобто це зовсім про інше. Це не про те, що євреї погані і Ісуса нашого вбили. Тобто це вже наслідок якихось інтерпретацій, які виникли на ґрунті, власне, цієї бульбашковості, що євреї жили окремо, говорили своєю мовою, молилися своєму Богу, їли свою їжу, не комунікували переважно з іншим автохтонним населенням. І, звісно, це породжувало недовіру, плюс політики держави, які дискримінуючи, економічно дискримінуючи, і підсилювали цю всю недружність, нелюбов, протистояння, яке було дуже вигідним і корисним, на якому на цій недовірі, ненависті, якби на цьому терті імперія дуже багато якби отримала прибутку і символічного, і зменшення протестного потенціалу від поневолених народів. Да? Тобто це ж стосувалося, ми знаємо, я це знаю про євреїв, але це так само стосувалося і українців, і кримських татар, і всіх інших нерусських, так званих, да, і як в Російській імперії, так і в Радянському Союзі. Хай всі одне одного ненавидять, вони будуть
Угу. Ну, да, об'єднуватись.
менше деколонізуватися.